Невже Тіна Кароль скоро з'явиться на шоу «Дорослі дівчата»? Так от, Полякова знов згадала про співачку. А все почалося з того, що Марія та Оля говорили про марафон схуднення Полякової. І саме з цього все і почалося.
Я прям як, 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 ті, як Тіна Кароль.
Як ти, як ти. Тіна, вибач, будь ласка, ми тебе дуже любимо, правда.
Ти, ти моє... Ти...
Ти просто стоїш поперек горла у Ольки, а так все нормально.
Ні, не, не поперек горла, поперек дороги.
Тож Оля Полякова вирішила спародіювати аштанг-позу Тіни за допомогою свого асистента.
От так. А ти от тільки так можеш в носочках. А вона може вузол, вузол, вот так от вся сковернуться.
От, Петро, іди сюди, іди сюди, іди сюди, значить, дивіться, я.
О,
Тіна, ради тебя, держи.
що про... Браво!
В свою чергу Кароль написала: «Тут стою і поперек стою, так що, може сходити таки до дівчат на теревені?»